Вітаємо вас, малята!
Сьогодні ми хочемо вам розказати і показати, де ми нещодавно були. Тут круглі стіни, запах тирси й сіна, купол замість стелі, сміх у каруселі, до небес канати, тут чекає свято. Що це за місто, малята? Правильно, це цирк. Щоб не запізнитися і швидко потрапити до цирку, ми повинні були правильно обрати собі транспортний засіб. Щоб дізнатися, на чому ми поїхали, ми пропонуємо вам пограти з нами в гру і відгадати по тіні транспортний засіб. Ось ми вже і біля дороги. Тож будьте уважні, ми починаємо. Що це, малята? Правильно, це автобус. А це що? Це легковий автомобіль. Що це за машина? Це вантажівка. А як називається цей транспортний засіб? Так, це мотоцикл. А це що? Правильно, це потяг. Цей транспорт називають сухопутний або наземний транспорт. А зараз спробуйте відгадати транспорт за його тінню. Що це, малята? Правильно, мотоцикл. А це що? Так, малята, це вантажівка.
А що це до нас наближається? До нас наближається фіолетовий автобус. А що це до нас зараз поспішає? Та це ж легковий автомобіль. І який транспортний засіб залишився? Це потяг. Ви здогадалися, на чому ми поїхали до цирку? Правильно, на автобусі.
Їжачок і ведмедик ходили в цирк. І там було дуже цікаво і весело. Найбільше їм сподобалися клоуни, про яких вони хочуть вам розповісти.
Це клоун Бім. Він веселий і добрий.
Це клоун Бом. Він дуже любить смішити дітей.
Чим схожі Бім і Бом?
У клоунів однакові ковпачки та клоунські костюми.
Чим відрізняються клоуни один від одного?
Вони різні за товщиною. У них різні черевики та гудзики на костюмі.
Скільки всього клоунів?
Один, два. Всього два клоуни. Коли клоуни виступали в цирку, вони переплутали свої речі. Давайте дізнаємось, що тут не так.
Що переплутали клоуни?
Клоуни переплутали чашки, олівці та бутилки з соком.
Чому ви так думаєте?
У товстого клоуна тонкий олівець, тонка бутилка з соком і тонка чашка, а у тонкого все навпаки.
Що знаходиться ліворуч від червоної лінії?
Це клоуни.
Які вони?
Клоуни різні, один товстий, а другий тонкий.
А що знаходиться праворуч від лінії?
Це цифри одиниці.
А вони які?
Вони теж різні. Одна тонка, а друга товста. Куди ходили наші друзі? Вони ходили до цирку. Що вони розповідали? Який був клоун Бім? Тонкий. А клоун Бом товстий. Які речі у клоуна Біма? Тонкі. А які у Бома? У Бома товсті. Ви, малята, молодці, виконали всі завдання. Тож, пропоную і вам відвідати цирк. До нової зустрічі, малята!